Привіт усім! Ну і хочу вам розповісти одну історію, яка сталася зі мною вчора. Один чоловік із гомосексуальними нахилами і, звичайно, місцевий алкоголік вирішив мене образити, обматюкати і сказати, що я погана, тому що вдягаю міні-спіднички, а, тому що селфілася і селфлюсь у купальнику, тому що записую відео з танцями для вас. Ну, коротше кажучи, в нього йде агресія на жінок, напевно, в нього заздрість до жінок. Крім того, він почув, що я заробляю в блогах, а для нього це смертельно. Ось, і незважаючи на те, що я йому пояснила спочатку, що мене не можна нервувати, мене не можна ображати, бо я його не займала, бо я постороння для нього людина і так далі, він іще довго мені погрожував. А, і щось уже нерозбірливе кричав, кричав, чому я ходжу парком і так далі. На що йому зауважила, що йому краще було в цей час помитися добряче, тому що від нього йде неприємний запах. Я йому пояснила, ну от жінки там поряд сидять, вони в шоці від твоєї поведінки. Ось, від них пахне парфумами, вони за собою, хоч і селянки, але доглядають. Ось, тому що багато селян, селянок а, стараються і попрацювати з господарством, і доглянути за собою. А він, ова, займається тим, що як жінка пліткує. Можливо, це тому, що він а, чимось схожий на таку ось базарну бабу, а не на чоловіка. І я нічого не маю проти геїв, абсолютно нічого. Але хай він не має нічого проти мене. І мені було образливо, неприємно, я прийшла додому, і в мене була задишка, я задихалася. І мені було дуже неприємно і образливо, крім того, він мене налякав. І вибачте, якщо я веду блог, то це не значить, що хтось може причепитися до мене і ось таке от сказати. Слава Богу, я живу в селищі, де більшість людей абсолютно нормальні, абсолютно адекватні. Ну, а коли стається такий неадекват на дорозі, я думаю, що все ж його треба ігнорити. Але не забувати і карати. Отже, покарання починається. Невдовзі ще виставлю відос, де він обзивається і позує.